Шановні народні депутати, найважливішою складовою в умовах двадцять першого століття національної безпеки України є інформаційна безпека, включаючи кібербезпеку. Тому в умовах безпрецедентної цинічної інформаційної війни, яка ведеться проти України, дуже важливо, щоб наша держава відпрацьовувала чіткі, системні, високопрофесійні дії і наближалася до перемог в питаннях інформаційної війни, яка деформує ментальність громадян, яка створює ще більш високі ризики для державності і територіальної цілісності України. А в умовах кібербезпеки питання йде про складні комплекси стратегічних об'єктів України, починаючи з атомної енергетики. Тому група «Економічний розвиток» наполегливо просить і вимагає підтримати постанову Верховної Ради, яка підсилить національну безпеку України в контексті інформаційної безпеки. Дякую за увагу.